Щорічно, 17 січня, весь світ відзначає День дитячих винаходів, або, як його ще називають, День дітей-винахідників. Безліч дітей по всьому світу щодня і щогодини мають можливість, іноді навіть самі того не розуміючи, винайти для людства просто необхідні в подальшому речі. Прагнення винаходити – це природний стан усіх дітей. Дата цього свята вибрана не випадково. Отже, саме в цей день, у 1706 році, народився американський державний діяч, дипломат, вчений, винахідник Бенджамін Франклін. Першим його винаходом стали ласти. Саме він, 12-річний хлопчик, тоді його звали просто Бен, з'явився на пляжі з двома незвичайними предметами, що нагадували риб'ячі плавники. Так, завдяки дитячій кмітливості було винайдено ласти для плавання, які надягалися на руки. Після фурору з ластами Франклін експериментував вже не перестаючи. А в 15-річному віці Франклін подарував світові ще одну корисну річ – крісло-гойдалку. До звичайного стільця він прилаштував вигнуті полози. У подальшому він винайшов безліч речей: лампу для вуличних ліхтарів, економічну франкліновську піч, громовідвід, особливий музичний інструмент – скляна гармоніка, електричне колесо. Такий усіма улюблений фруктовий лід морозиво на паличці вперше виготовив 11-річний Френк Еперсон. Одного разу Френк випадково залишив на вулиці склянку з лимонадом і дерев'яною паличкою, якою він розмішував напій. Була зима, і день був морозний. Вранці хлопчика чекав сюрприз. Він знайшов свою склянку замерзлою. Це незвичайне для нього відкриття свого часу стало початком створення фруктового льоду, коли йому прийшло в голову ідея випускати заморожений лимонад. А такий звичайний для нас пластилин, виявляється, винайшла школярка, внучка відомого виробника чистячого засобу для шпалер Клео Маквікера. Засіб був призначений для очищення шпалер від вугільного пилу. Дівчинка запропонувала використовувати цей засіб для гри. З його складу прибрали чистячий компонент, додали мигдалеве масло і фарбники.
Ідея створення теплих навушників прийшла до Честера Грінвуда, коли йому було лише 15 років. Хлопець обожнював зиму, але не любив шапки, які викликали у нього шкірний свербіж. А без шапки страшенно мерзли вуха. Одного разу, повертаючись додому з ковзанки, він підібрав дріт, з якого потім спорудив прототип сучасних навушників, і попросив бабусю їх утеплити. Всі ви любите стрибати на батуті, та не знаєте, що батут теж придумала дитина. Перший батут винайшов 16-річний хлопець на ім'я Джон Ніссен. Одного разу він вирішив натягнути брезент армійського зразка за допомогою гумових амортизаторів на залізний каркас, щоб просто пострибати на своє задоволення. В наші дні теж маємо багато дітей-винахідників. Борис Чубін, 14-річний одеський школяр, створив унікальний міні-комп'ютер для сліпих людей. А учень 8 класу Львівського фізико-математичного ліцею Максим Лема створив модель робота, який здійснює заміри приміщень і складає їх план. Ми оточені речами, якими повсякчас користуємося, не замислюючись, звідки вони взялись, хто їх знайшов і як вони змінили життя людей. Але процес винахідництва триває, тож у вас ще багато можливостей для пошуку ідей.